Вітаю вас! З вами знов парфумерна Ю. Сьогодні буде, як завжди, дуже багато цікавенького про парфумерію. Отже, починаємо. Зараз буде про парфумерну анархію, або чому ноти живуть своїм життям. Одного разу хтось вирішив, що у парфумерії все має бути легко. Верхні ноти – це цитруси, ноти серця або середні троянда, а сандал суворо може бути тільки у базі, як таблиця множення. Ось тільки таблиця працює, а ця схема – ні. Сандал може бути у початку звучання, цитрус затриматися у базі, а троянда взагалі залишитися десь осторонь. Знаєте, як запрошений гість, який м, передумав кудись йти. Але люди люблять порядок, тому вигадали цю формулу. Верхні ноти звучать десять-п'ятнадцять хвилин, середні година-дві, а базові можуть тягтися, ну, до завтра. Правда, що пахне все відразу. Просто одні ноти голосніші за інші, немає вимикача, який вимикає, наприклад, троянду через годину та включаючи сандал. Якщо композиція зроблена грамотно, ви навіть не помітите, як хтось поступився місцем. Це називається баланс, і він схожий на мистецтво. Ніхто не розуміє, як це працює, але всі цінують, коли красиво та дуже вишукано. Якщо захочете заглибитися в хімію, дізнаєтеся, що верхні ноти – це легкі молекули, які швидко випаровуються, а ось базові важкі та завзяті. Все логічно, але в парфумерії логіка поняття дуже розтяжна. Але у багатьох, наприклад, бакданол або мускус рамандоліт дуже низьколеткі сполуки, але найчастіше вони звучать тільки на старті, в базі ви їх не почуєте. Бензоїн, який на самоті пахне три роки, у композиції раптом зникає за годину. А помаранчева, наприклад, олія, яка сама по собі затихає через десять хвилин, може в ароматі затриматися на півгодини-годину. Це як сусіди на дачі. Один тихий сам собі, інший галасливий, але разом вони починають влаштовувати караоке до ранку. Найрозумніше вивчати кожну композицію окремо та називати верхні, середні та базові ноти для конкретного випадку. У досвідчених парфумерів компоненти плавно змінюють один одного, створюючи гармонію та баланс.
І ось що ще виводить з себе. Це хтось придумав називати базові ноти нотами шлейфу. Адже це зовсім різні речі. Не кожна базова нота створює шлейф, а деякі ноти взагалі звучать у серці. Наприклад, той самий гедіон чи метилантранілат, вони легко шлейфять, але з бази не дуже помітні. От вам приклад казусу структури, як Баккара зламала піраміду. Якщо хочете побачити, як парфумерія плювала на правила, зверніть увагу на Баккара Руж Куркджана. Цей аромат взагалі не має верхніх нот в звичайному сенсі. Те, що прийнято вважати легкими сполуками, їх майже нема. Натомість на старті звучать речовини на кшталт гедіона, які зазвичай відносять до середніх нот. Композиція лінійна, як шосе в Техасі, але пахне стійко та впевнена, дуже впевнена, я б сказала. Весь секрет у тому, що баланс змістили у бік низколетких молекул, які тримаються до останнього. Чим більше вивчаєш парфумерію, тим ясніше стає, що вся термінологія вигадана для того, щоб <laughs> не налякати новачків. Весь цей парад термінів створено для новачків та покупців. І це зручно, бо якось треба пояснювати людині, що є верх, низ та середина композиції. Але тільки-но починаєш копати глибше, розумієш, що головне правило тут – жодних правил. Є лише молекули, які живуть за своїми законами і своїм життям. Теорія – це коли знаєш все, а нічого не працює. А практика – це коли все працює, але ніхто не знає чому. Це був жарт. У парфумерії, як і у житті, треба просто нюхати. Нюхайте, мої дорогі друзі, з вами була парфумерна Ю. Пока!